Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТVi. Продовжуємо програму. Безпрецедентний злочин. По суті, на очах усієї країни жорстоке вбивство трьох охоронців торгівельного центру «Караван». Камери спостереження супермаркету чітко зафіксували і самого стрільця, і всі етапи злочину. Страшні відеофайли одразу потрапили у мережу інтернет, і жорстоке вбивство стало страшним реаліті. Цими днями виповнився рік з часу трагічних і драматичних подій в Одесі, коли силовики знешкоджували особливо небезпечну кримінальну банду Аслана Дікаєва. Одна з версій правоохоронців – стрілець з каравану міг бути її членом, бандитом Андрієм Шиматєнковим, якому рік тому в Одесі вдалося вислизнути з облоги. Докладніше далі у сюжеті.
Групи затримання блокують автомобілі зі злочинцями та здійснюють затримання.
Це тільки під час традиційних показових виступів. Погані хлопці завжди програють відважним правоохоронцям. Усі ці титани, беркути, соколи, тільки від самих назв спецпідрозділів української міліції злочинці нібито повинні труситися від страху. Реальна ж кримінальна картина у нинішній Україні абсолютно інша. І справжня боротьба зі злочинністю нічого спільного із такою показухою геть не має.
Рано казати про причетність тої людини до якихось структур. Я ще раз кажу, зараз людина ця встановлена. Ми проводимо ряд експертиз, необхідних для того, щоб чітко сказати, що це 100% та людина, яка скоїла злочин. У нас є відбитки пальців.
То ким є ця людина? Жорстокий вбивця, який увійде в історію столичної криміналістики як стрілець із каравану. Зухвалий злочин, потрійне вбивство у київському торгівельному центрі серед білого дня під об'єктивами декількох телекамер. Безпрецедентний випадок. Такий собі розстріл у прямому ефірі. Завдяки великій кількості відеокамер зафіксовано по суті все, що сталося. Від першої дрібної крадіжки акумуляторів у торгівельному залі до успішної втечі вбивці з місця розстрілу трьох охоронців супермаркету. І, звісно, найдраматичніший епізод – саму стрілянину у кімнаті охорони. Для того, щоб вбити трьох і важко поранити четвертого, перезарядити зброю і втекти, стрільцю з каравану знадобилося не більше 20 секунд.
Пістолет зовні схожий на пістолет Макарова. Разом з тим наші фахівці роблять висновки, що це не стандартний пістолет Макарова, тому що є окремі і доработки, скоріш за все, цієї зброї. Разом з тим, пристрій для уловлювання Гільз, да, був залишений в ході боротьби.
Схоже, що стрілець дуже не хотів потрапити до рук міліції за дрібну крадіжку. Він зробив дві спроби вийти з приміщення, а коли зрозумів, що не вийде, відкрив вогонь.
Він поводив себе абсолютно спокійно. Чому спокійно? Він знав, що ці четверо хлопців зброї не мають. Чому він це зробив спокійно? Тому що вже більше ніж добу МВС не може його знайти. Зброя нелегальна, не відстріляна, кулі немає зразка кулі в кулі гільзотеці. І на цьому все. Тобто для нього питання зараз тільки сховатися.
Вбивця використав нестандартні боєприпаси, саморобні патрони калібру 9 мм. Так роблять головно професійні кілери, коли хочуть максимально ускладнити проведення балістичної експертизи і пошук знаряддя злочину. Окрім того, очевидна професійна підготовка. Вбивця зберігає спокій, вміє стріляти, робить це швидко, вочевидь, не вперше, і міцно тримає зброю під час боротьби з двома охоронцями. Треба віддати належне, двоє з них не злякалися озброєного нападника і сміливо кинулися на нього. На жаль, знешкодити вбивцю не змогли і загинули.
Наскільки мені відомо, знову ж таки, з повідомлень засобів масової інформації, в кожне тіло потрапило по дві кулі. Тобто, швидше за все, він стріляв професійно таким прийомом, який називається флеш, це двійка, double tap. Навчитися цьому можливо і не так складно. Єдине, що він там швидко здолав бар'єр, що перед ним не мішені, а люди.
Стрілець із каравану, зафіксований численними камерами спостереження з різних ракурсів, має настільки розповсюджену зовнішність, що міліція отримує десятки повідомлень від стурбованих громадян, які нібито бачили схожого чоловіка. Одразу з'явилася версія про те, що стрілець дуже схожий візуально на Андрія Шематєнкова, одного з членів кривавої банди Дікаєва, якому вдалося втекти ще до гучного штурму в Одесі рік тому. Але згодом МВС повідомило, що тіло вбитого Шематєнкова знайшли у Криму та чітко ідентифікували. Людину із схожою зовнішністю користувачі мережі розшукали навіть в охороні найвищих посадових осіб країни. Але наразі усі пошуки марні. Очевидно одне: тепер міліція має справу із добре підготовленим, озброєним та особливо небезпечним вбивцею. Не виключено із колишнім правоохоронцем, не виключено із професійним кілером. Після потрійного вбивства у каравані Україні знову заговорили про повноваження та кваліфікацію недержавних охоронних структур.
Значит, я категорически против, чтобы разрешили покупать оружие абсолютно всем охранным структурам, но не всем, а тем охранным структурам, которые по роду деятельности имеют высокий риск. А именно инкассаторам, группы быстрого реагирования, телохранителям. То есть вот эти категории я бы им разрешил. Просто постовому охраннику Я бы не разрешил.
Ніде правди діти. Охоронці у супермаркетах у боротьбі з крадіжками та пошкодженням товару часто густо перевищують свої повноваження. Нерідко конфлікти провокують і самі покупці. Але суперечки між охороною і відвідувачами торгівельних центрів не настільки серйозні, щоб вирішувати їх холоднокровним розстрілом. Лобісти полегшеного доступу українців до зброї, звісно, використають трагедію в каравані для подальшого просування спеціального закону про зброю, який припадає пилом у Верховній Раді. А МВС, у свою чергу, виступатиме за дедалі суворіший контроль над стволами. Хай там як, але очевидно, що справа особливо небезпечного вбивці, стрільця з каравану, який став відомим на всю країну і за її межами, стане особливим тестом для всієї української правоохоронної системи. Чи справді вона ще може ефективно працювати?